Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 відняти 7 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 3 буде 0, 0, дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано головоломка вирішена.